Мені відповів, з глибини Шеолу я кричав, і ти почув мій голос. Ти мене кинув у безодню, в саме серце моря, і води мене огорнули. Всі твої грізні буруни, цунамі, й твої хвилі прокотились наді мною. І я подумав, я вигнаний з-перед твоїх очей. Як же я зможу знову побачити твій святий храм? Води оточили мене, і я ледве живий. Навколо мене вирує пучина, і морська рослинність обвиває мою голову. Я зійшов до основ гір. Земля своїми засувами замкнула мене навіки. Але Ти, Господи, мій Боже, живим підіймеш мене з прірви. Коли завмирало в мені моє життя, я згадував Господа, і моя молитва до Тебе підіймалась, до святого Твого храму. Хто вшановує оманливих нікчемних ідолів, той зневажає милосердного Бога. Я ж прагну принести Тобі жертву голосного хваління, і всі свої молитовні обітниці я виконаю. Від Господа спасіння. Тоді Господь наказав рибі, і та вивергнула його на суходіл. Звернімо увагу нашу на місце молитви пророка. Це є нутро риби, шлунок. Я думаю, що це не дуже комфортне місце. І коли собі так уявити, ми пам'ятаємо ці біблійні мультфільми, коли ця така риба проковтнула його, і цей пророк там сидить, і ще так намальовано, що він при свічці в шлунку ж сидить і риби. Насправді воно так не було. Там було набагато гірше. Я думаю, та риба не плила так, як пароплав. Поволі, так, поверху, так собі. Вона і опускалася на глибину, і різко піднімалась вверх, і різко поверталася. І він в тому шлунку, як певно, як в пральній машині, так крутився і весь в цьому, все, що там було, написано, що там і рослинність, і все, вона огорнула голову мою. Але бачимо, що пророк каже, я в тісноті своєї я звертався до Господа. І ми бачимо, що в ситуації нашій, навіть такому воєнного стану, в тісноті небагато людей навертаються до Господа. Здавалось би, ми кажемо, коли тривога, то до Бога. Так? Але храми не переповнені. Молитва не є така, що постійна. У нас є там